Вірш Лесі Українки давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов крила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співала все, сміялася й бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Забула мене радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, Замиготіла листочко зелене, Посипались білесенькі китки. Пролинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, А з ним пролинули пісні пташині. І любий гай цей відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде. Того дарунку, що весна дала, весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.